А хто ж я така? Що роблю у ваших рекомендаціях? Всім привіт, я Аня. І родом я з міста, яке славиться морозивом Рудь і шкарпетками. Думаю, ви вже вгадали, це славне місто Житомир. Мені зараз 23 роки, і днюха у мене 18 липня. А ще по гороскопу я рак, а народилася у рік змії. За освітою інженер з газопостачання, але за спеціальністю не працюю. В дитинстві мріяла стати слідчою, психологом, а потім вже й маркетологом. Аж 3,5 роки тому переїхала в передмістя Києва. От я завжди мріяла про це місто і дуже люблю нашу столицю. Живу разом із хлопцем, і ми вже заручені. А ще у нас є собачка. Його звати Мафі, і це метис французького бульдога та мопса. Мені завжди подобалось щось знімати. І перші спроби ведення блогу були ще в мої 16 років. А на другому курсі коледжу я відкрила свій інстаграм-магазин. Займалась плойками, утюжками, фенами. Але зараз я до цього перегоріла і остаточно вирішила, що хочу вести блог. І трошки фактів про мене. В житті я запинаюсь і іноді не можу взагалі нічого сказати. Максимально дивно, але я не вмію стрибати на скакалці. Мій улюблений колір бежевий, а улюблена їжа суші. У своєму блозі я розказую свої життєві історії, філософські думки і про свій саморозвиток. Ще я дуже мрію, щоб нас стало більше. І щиро радію кожній новій людинці в моєму блозі. Всіх обіймаю, па-па!